Творча ідея Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну створити мистецький салон виявилася по-особливому цінною, адже сприяє формуванню культури учнів засобами мистецтва. Цього разу до навчального закладу завітали вінницькі художники. Сюжет Наталі Барецької.
Оазою ентузіазму, культури й духовності, як завжди, залишається Вінницький центр професійно-технічної освіти, технологій та дизайну. Тут можна навчитися не тільки перукарського мистецтва, шиття і фотографії, а й отримати радість від творчості і спілкування з цікавими людьми. Мистецький салон, заснований більше 10 років тому на базі центру директором Володимиром Петровим, сприяє глибшому осмисленню почуття прекрасного в підростаючого покоління.
Салон мистецтв – це місце, куди ми запрошуємо діячів мистецтва різних видів мистецтва. Це художники, чи композитори, чи співаки, чи поети. В минулому навчальному році у нас пройшов цикл поетичних вечорів, який називався «Ніжні голоси поезії». У нас в гостях була Зоя Тіщенко, Валентина Сторожук і ще декілька письменників, відомих в нашому краї. У нас було декілька виставок художників, вінницьких художників.
Вперше у стінах салону віч-на-віч зустрілися учні закладу з вінницькими художниками. А сама ідея проекту виникла у майстра виробничого навчання Віктора Кравченка. Валентина Колтановська, Ірина Кравченко та Іван Горобчук експонували свої найкращі полотна, поділилися секретами власної роботи, особливостями техніки. Не могли митці обійти теми спорідненості професії кравця, перукаря-модельєра, фотографа і художника. До прикладу, майстерні кравці розрізняють до 40 відтінків одного тону, і цьому треба вчитися у художників.
Різні заходи проходять часто в закладі, і також для своєї спеціальності нове взяв те, що можна, ну, мистецтво, також от модельєр, це в нас іде таке, то те, що потрібно розвиватися.
На уроках эстетики я показываю много слайдов и репродукций, но очень большое значение для восприятия искусства имеют именно подлинники, потому что дети видят натуральные размеры картины, дети видят манеру письма, наложение мазков, и, наконец, они начинают понимать сочетание цветов, потому что, конечно же, любая репродукция, даже самая прекрасная, всегда искажает цвет. А детям нашей профессии особенно нужен вкус. Живопись играет просто огромную вот прикладную, учебную даже роль. Я уже не говорю о том, что многие дети вообще не имеют таких эстетических духовных потребностей, понимаете, они никогда не видели вот живую живопись. И поэтому для них это просто огромное значение имеет.
Народна тематика, людський побут і міські пейзажі – це те, що притаманно полотнам Івана Горобчука. Як говорить автор, для художника надто важливий процес пошуку, коли мистець щораз себе шліфує. Спочатку він картини продавав, лише згодом зрозумів, що потрібно писати твори для виставки.
Конечно, способности, талант нужен и в такой творческой профессии, как парикмахер-модельер, и в такой творческой профессии, как портной-закройщик. Но задатки природные – это только 10% от возможностей, а все остальное – это труд. И вот об этом говорили художники. И это тоже очень важно, потому что когда это говорит учитель или мастер производственного обучения на уроке, то это выглядит очень назидательно, понимаете? А тут люди говорят о себе, о том, как это их увлекает, и как они много трудятся, и как они бывают недовольны своей работой. Вот это святое недовольство, это тоже очень важно.
Іншу тематику й техніку представила художниця Валентина Колтановська. Це краєвиди Криму, Карпат, Вінниччини. Неповторне враження справляють її натюрморти, серед яких милують око об'ємні білі піони. Улюбленою справою, з якої черпає життєві сили, називає мистецтво художника вінничанка Ірина Кравченко. Її стихія – море, могутня краса гір і ніжність квітів.
Лето я провожу обычно у моря или в горах, и поэтому неизгладимое впечатление на меня всегда оказывают совершенно прекрасные морские пейзажи. Они до сих пор в памяти. Но на момент написания этих работ, это был сентябрь, я находилась в Гурзуфе на пленэре, поэтому очень свежие воспоминания совершенно необыкновенного места в Крыму, Гурзуфа. Чудесная встреча с детьми. Дети оказались молодые, веселые, радостные. От них исходила чудесная энергия, приятное общение. Задавали вопросы о жизни. Думаю, встреча была нужна и нам, художникам, и детям, учащимся, молодому поколению нашей смене.
Керівництво навчального закладу завдячує художникам, які завжди ідуть на зустріч і з радістю пропонують картини для експозицій.
Ми бачимо, що це має успіх, ми бачимо, що це зовсім різні манери письма. Ми бачимо, що учні, які дивилися цю виставку, вони не тільки перший раз в цьому залі, вони дивилися Алла Прокопівна Жиловська, викладач естетики, приводила їх сюди на екскурсії. А сьогодні ми мали насолоду спілкуватися з цими чудовими людьми, і, думаю, ця зустріч була корисна як для художників, так і для наших учнів.